Котики. Рижучок спить. Сакуренка дивиться, ну теж хоче спатки. Ну і хоче вже десь бігти, бо стоїть на лапках передніх. Ведмічка. Ведмічка дуже інтересний. У нього такі риженькі такі вкрапинки. На мордочці, коло очей і на лапках. Ой! Красавчик. Маленький. Ой-ой-ой, куди ти йдеш, <laughs> малыш? Показав всю свою красоту. Сакуренка. Що, малышка? Заспана трошки, да? І відрубавшися рижук. Спить собі, дуже йому сниться солодкий сон. Анжелічка на кухні. Котєї, не влазитися мені в кадр. О, все, Сакуряна пристроїлась коло рижука. Сьогодні 23 січня 2026 року, на дворі йде сніг. Така зима красива. А котики собі відпочивають.